Вітаю вас на черговому випуску «СхідNews». Мене звуть Артем Єпур, і тут я говорю про новини, які відбулись у Донецькій та Луганській областях цього тижня. Новин, як завжди, багато, тому почнемо з найголовнішої. 21 вересня Україна повернула з російського полону 215 наших воїнів. Серед них 108 бійців полку Азов. І з нашої сторони Україна віддала 55 російських військових та Медведчука. Як каже президент Зеленський, вони були готові обміняти Медведчука хоча б на одного бійця Азову, а воно ось як получилось. Особисто я вважаю, що Медведчук не коштував і коробки сірників, але у Путіна на це інший погляд. І свого кума він забрав у невигідних для себе умовах. Також серед звільнених є іноземці, котрі були на нашій стороні та їм погрожувала смертна кара у бананових республіках. Цей обмін однозначно перемога для України, але не стоїть забувати, що у російському полоні знаходиться ще багато наших воїнів, котрих також треба визволити з цього середньовіччя. Чергове звернення Путлера з приводу спецоперації посприяло підняттю дуб багатьох жителів Росії. По-перше, любитель маленьких республік, це я маю на увазі Путіна, там щось розказував, який референдум важливий і що без нього він не може жити. А по-друге, це саме цікаве, оголосив часткову мобілізацію свого населення. Так, Росія офіційно почала мобілізацію свого населення на війну з нами. І знаєте що? Там у всіх повні штани далеко не радості. В перший ж день були скуплені всі квитки до Білорусі та Грузії, автомобільні черги на кордонах, протести у містах, крики блогерів в інтернеті, показові відмови від російського громадянства. А на російських форумах люди питають, як відкосити від призиву, а деякі намагаються зв'язатись з кимось із України, щоб у разі прибуття до нашої землі одразу здатись у полон. Російська влада може виразитись таким прислів'ям: «Криси бігуть з корабля». Але ж корабель вже пішов в далекі міста завдяки нашим військовим, і друга армія світу вже в котрий раз показує, що вона друга з кінця. Який підсумок? Якщо так і буде тривати, то Росія як країна розвалиться, і там настануть їх улюблені 90-ті.
Досить дивитись, як там в інших країнах. У нас і своїх проблем достатньо. Наприклад, опалювальний сезон у Донецькій області. Які б не були надії, що газ з'явиться до настання холодів, готуватись все ж таки потрібно до найгіршого. Зараз у Покровську для кожного охочого дають дозвіл на спилювання дерев, щоб населення мало змогу хоч якось зігрітись. Також підприємство «Метінвест Покровськвугілля» для своїх робітників дає дозвіл на спилювання дерев на окремих ділянках лісосмуги. Робітник залишає заявку, йому назначають дату, і він заготовлює деревину для себе і для підприємства. А у приміщенні транспортної дирекції облаштували зону обігріву. Там встановлена саморобна пічка, яка працює на відпрацьованому машинному мастилі. Коротше кажучи, готуватись до складних часів – це добре, але краще евакуюватись до більш безпечних міст.
Тесар Володимир Логвіненко буде зимувати в приватному секторі, тож йому необхідні дрова для грубки, і працює він сьогодні в цій лісосмузі, аби й самому ними запастись і допомогти підприємству. Кожен працівник транспортної дирекції, як зробив Володимир, може залишити заявку на безкоштовні дрова. І потім йому повідомлять про дату, коли можна буде попрацювати на ділянці, заготовляючи дрова і собі, і підприємству.
Компания «Метинвест Покровскуголь» хочет помочь всем предприятиям, всем работникам предприятия, которые остаются у нас в городе, которых ждет зима очень холодная. Поэтому вот заготавливаем на данный момент деревья. Все это свозится в автобазу.
В Україні розглянули проект державного бюджету на 2023 рік. І що ж там такого цікавого, враховуючи воєнний стан України? Так, ну, по-перше за все, на військові витрати визначили майже 50% всього бюджету, що не може не радувати. На соцзахист 400 мільярдів, 20 на ліквідацію наслідків війни і так далі. Мінімальну заробітну плату також підняли на 200 гривень, тобто цього року вона складає 6500 гривень, наступного буде вже 6700. Для чого я це все розказую? В умовах, яких опинилась наша країна, у такій економічній кризі, ще триматись на плаву – це потрібно вміти. Хочу подякувати усім, хто залишився працювати в Україні. Тому що завдяки вашому бізнесу, завдяки вашим податковим надходженням країна ще тримається і ніяка Росія її не зламає.
І наостанок поговоримо про те, що кожному із нас і так зрозуміло, але не для них. На тимчасово окупованих територіях почався цирк Шапіто під назвою «Референдум». Як би вони там не кричали, що це волевиявлення населення, більша частина ще з початку війни покинула ці території, а ті, хто залишився, просто бояться хоч щось зробити проти дула автомата загарбників. Найбільш демократичні країни світу, зокрема країни G7, зробили заяву, що не визнають результати цих референдумів. Так для чого їх проводять? А все просто. Картинка для росіян, що тут когось принижують, щоб вони йшли гинути на нашій території за ідеї маленького Путлера. Ось і все. Це були головні події цього тижня. Залишайтесь з нами та слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі. Побачимось наступного тижня і все буде добре. Слава Україні!